Привіт, друзі! <clears throat> Та сьогодні я граю з кращою подругою в Roblox. Я обожнюю Roblox, але я не розумію, чого його ненавидять інші. Моя ЛП, в неї нік NightFury 114 0909. Ну, до речі, я зараз проходжу ігру з названням "Побіг з піцерії Папа Піци". Вона трошечки тяжка, але цікава. Я раніше її дуже довго проходила, а зараз я десь проходжу за 2 хвилини дуже багато. Ай. <laughs> Як це тяжко пройти. Ці шипи, їх тяжко пройти. Потрібно не наступати на плити. Стоп, а як ти це пройшла? Як ти це зробила? А? І, до речі, вона сказала, що вона мене буде чекати. Ну, ми договорились. Ну, і я її буду чекати, кстати. Що вона тут написала? Там ще хештеги були. Буває. Roblox — це або англійська, або руська, або українська ігра. Тут деякі. Ура, я пройшла! Ой, ненавиджу ці труби, вони тяжкі для мене. Але я трошечки привчилась їх проходити. Тепер я їх можу проходити, взагалі ні разу не впавши. <clears throat> Це що таке? Я ж сказала, ні разу не впавши. Ні разу не впавши. Ого, вона вже високо. Я не встигаю пройти за нею. Я Roblox давно скачала, вона тільки сьогодні, і вона вже набагато краще мене проходить. Оля, скажи, як ти це робиш? Я знаю, що ти подивишся це відео, і скажи. Ти ж Roblox сьогодні скачала. Скажи, як ти його так легко проходиш? Я в нього дуже довго граю. Оль. Чекаю тебе. Вона написала чекає, <laughs> що вона мене чекає. Окей. До речі, я тебе теж чекаю. О, я вже її бачу. Ну, бачу, що вона вже там далеко мене ждет. О, замітила, <laughs> що я пройшла той уровень і зараз буде. Вона зараз пішла вже.
У мене так на телефоні мало відсотків. Не знаю, чи я хоча б щось встигну. В персонажа мого така странна. Ой-ой! Ні, я цей уровень ненавиджу. Ага, повар! Я його замітила. Ой. Ой, о, та ось. Я думала, що тебе повар вже схавав. Ой, друзі, я вам скажу, що це я дуже довго проходила, і це я буду зараз проходити 2 хвилини ще. Це нереально тяжко. Я не знаю, як це Оля зразу вже <laughs> зараз пройде. <clears throat> Но це тяжко. Ми обоє з нею подохли. Вона теж впала туди. <coughs> Да. Ей, ти чого падаєш? Да, ці труби мені буде дуже тяжко пройти, і я зараз майже весь час буду це <laughs> зараз проходити. Та чого я падаю? Я заліз на цей уровень уже. Ти не збіжиш, там написано на стіні. Конечно, конечно, я ж не збіжу. Бо, ну, чел, слухай. Чел, який це написав. От слухай, у мене на телефоні катастрофічно мало відсотків. І от, слухай, чел. Ну, звісно, я не пройду, бо в мене мало відсотків. І я пройти все не можу, бо тут дуже багато чого проходиться. Тут багато уровнів. Дуже, дуже. Повірте, мій брат це проходив багато раз за 2 роки гри в Roblox. А, чого я падаю? Він це проходив багато, і він знає, скільки тут уровнів, повірте. Їх тут дуже багато. Він це 100% проходив, а то він довго грає в Roblox.